Доброго всім часу. Так, сьогодні у нас 18 січня. Що можу сказати? Ну, все ж таки прийшла до нас зима. Я маю на увазі не просто календарна зима, а, якщо правильно, кліматична зима. Крепкі морози прийшли, випав все ж таки сніг. І сьогодні разом з вами, ну, я, звичайно, всі вулики пройдуся. Так званий січневий огляд пасіки. Друга половина зимівлі бджіл. Так, як я вже сказав, дуже відповідальний період. В першу чергу на що звертаємо увагу? Це залишок меду. Саме в другій половині зимівлі найчастіше в нас вже відходять бджоли. Так, якщо камера передасть, бачимо, вже пішов, є вже підмор. Так, контролюємо мед, тобто корм. Як ми бачимо, так уже край, задній край клуб дійшов уже до середини рамок. Тобто тут корм все гаразд. В цій сім'ї все гаразд. Дивимося на вологість, ну її просто немає. Так, це дно сітка, корм є, вологість мінімальна, не те, що мінімальна, її взагалі немає. Так, бджоли себе нормально ведуть, тобто тут нормальний стан сім'ї. Так, слідуюча, давайте подивимося з вами ще одну. Як ми бачимо, ну тут взагалі, тут просто, тут, як ми бачимо, так, клуб розмістився під передньою стінкою. Це ззаді все в нас залишок меду, і він просто, він навіть ще нікуди не рухався. Вологість, бджоли нормально себе ведуть, залишок меду чудовий, все, нормальний стан сім'ї. Так, дивимось далі. Було запитання, дивіться, там навіть не одне запитання. Тобто, як знати, що потрібно кормити бджіл, давати їм підкормку. Тобто, як узнати, коли давати, коли можна, коли не можна, яку підкормку. Дивіться. Так, коротенько, коли можна вже давати підкормку. Як я вже сказав, сьогодні 18 січня. Тобто в даний час, коли і яку підкормку, в даний час можете давати вже любу підкормку. Канді, мед в пакетах, мед в пакетах, мед в рамках. Якщо брати за мед в рамках, ось, наприклад, так, дивимося, я вам показую.
Ось на українську рамку, тобто ця рамка вже десь неділі дві тут зверху поставлена їм з медом. Мед в рамках можна взагалі давати не можна, а багато хто так практикує, просто ще з осені, коли формується гніздо. Сформували гніздо, ставиться рамка, ну, для все-таки, щоб заспокоїти, не переживати, хто там рідко дивиться, так званий пасічник вихідного дня, рідко буває на пасіці. Просто вони ще з осені кладуть рамку і все, і в них не болить голова. Зрозуміли, мед в рамках в будь-який час, зимою, осінню, ну, мед в пакетах, ну, якщо його там фізично розбити, зробити то з нього такий стан, як ото мокрий сніг талий, так, в пакетах теж, ну, там, з початку зими. Канді. Про канді я вам розкажу свою історію. Це було ще дуже-дуже давно. Тобто, ну, не було інтернету, ну, інтернет був, у мене не було доступу до інтернету. І в мене виникла така ситуація. Тобто, меду не було при формуванні гнізда, були якісь там пізні в мене відводочок. Пасіка ще була невелика, не було з якого вулика взяти дотації. І просто я думав, їх закормлю. Звичайно, там не було достатня сила сім'ї, ніякий сахарний сироп вони не взяли, не перенесли. І просто в зиму вони пішли на голих рамках. Не перенесли вони ніякий сироп. Як я вже сказав, так, не було з ким, не було кого запитати. І просто вони в мене, ну, це був десь кінець листопада, ну, максимум це був початок грудня. Голі рамки, що я зробив? Я просто зверху їм положив канді. Просто всю зиму вони зимували на голих рамках і зверху канді. Вони чудово перезимували. Не те, що чудово перезимували, звичайно, я канді їм додавав, а весняний розвиток у них взагалі був шалений. Зверху у них стояло канді, нічим я їх не підсилював. Не підсилював чому? Ну, я маю на увазі вже весною. Тому що, ну, не було в мене з чого взяти. Це там перша чи друга зима була. Тому до чого я веду? Так, в книжках написано, що канді це, ну, це твердий корм, в них переповнюється кишечник. Вони можуть не дотерпітись до кінця зими, до початку весни. Ну, я вам розказую свою історію. Тим більше тоді були зими, не так, що зараз кожен місяць на місяць два-три обльота. Ну, один це точно. В моєму регіоні. Тоді були крепкі морози, зима, затяжна, сніжна зима. Прекрасно вони перезимували без краплини меду на канді. Тому, якщо беремо теперішній час, якщо ви вже хочете класти канді, кладіть. Я вже сказав, в даний час любий корм можете вже класти.
Так, ну що, продовжуємо. Далі відповідь, як виявити. Тобто, як зрозуміти, що у бджіл вже закінчується мед, тобто корм. Не путайте, закінчується мед і голодають. Тому що, ну, коли сім'я вже голодає, так, ви її відкрили, наприклад, ви підійшли, відкрили сім'ю, вона голодає. Ну, вона тут просто вже буде сипатись, там 3-4 вулички, да, там дві з них вже посипались. Ну, це видно, що тут вже немає меду. Тобто корм тут взагалі відсутній, вона просто з голоду вже сипеться. Закінчується корм. Ну, саме банально. Так, ось клуб, ось далі пішов мед. По цьому дивитесь на українську рамку, звичайно, там піднімаються, ми далі про неї підговоримо. Підійдемо до вуликів на українську рамку. Тобто, перше, це банально. Друге, наприклад, зараз морози, так, ви відкрили сім'ю, а вона в активному стані. Вона в активному стані і розтягнулася майже на всю довжину рамок. Це перший признак, що сім'я голодає. Тобто в неї, ну, у сім'ї вже закінчується корм. Такій сім'ї одразу зверху корм, одразу даємо дотацію. Ну, там ставить хтось в розріз між рамок, я, звичайно, завжди ставлю зверху. Сім'я, морози. Тобто сім'я, яка не голодає, в якій все нормально з кормом, ми підійшли, дивитесь, вона в клуб зіжмала, спокійно себе веде. Підійшли до іншої, а вона розтягнулася на всі рамки, на довжину всіх рамок. І в активному стані жужить, неспокійно себе веде, одразу даємо дотацію. Тут закінчується корм. Ще одне, що тут може бути, така ситуація. Ви підійшли, дивитесь, тобто залишок меду у них ще є. Як ось ця, наприклад, сім'я, так вона під передню стінку, ззаді ще є мед. А вона або посередині клуб, або під передню стінку, але він теж в активному стані, він себе веде неспокійно. Значить, тут розплід. Значить, тут розплід. Як виявити ще розплід? Наприклад, у вас в вулику вологи нема. Як ми дивимося, так, все сухо, вологи немає. Мед є, вони сидять посередині, під передню стінку і теж себе дуже активно ведуть. Значить, це розплід. Ще один, як ще далі виявити, вони можуть вилітати за водою. Коли в сім'ї розплід, вулику не вистачає вологи, не дивлячись на морози, вони будуть вилітати по воду. Дуже добре це видно, коли сніг, вони просто будуть вилітати, падати на сніг і помирати. Значить, з цією сім'єю тут розплід. Що робити? Ставте їм теж зверху корм, на мою думку, я завжди так роблю. Нічого я їх там не утеплюю, просто ставлю зверху корм, якщо я виявляю таку сім'ю.
Так, давайте з вами подивимося про таке не зимує. Що я маю на увазі, коли я показував цю сім'ю. Так, формував гніздо, мені там в коментарях пафосно заявляли, що ти робиш, таке не зимує. Ось. Ось. Тобто дуже слабка по силі сім'я на раз, два, три, на чотири вулички. Все зимує. Пам'ятаємо, 18 січня, і прекрасно воно перезимує. Далі я покажу. Ще в мене є такі екземпляри. Так, якщо узагальнювати ситуацію, я вже казав, дуже просіла в мене в цьому році пасіка, тобто сім'ї посипались. Пішли в зиму дуже слабкими. Це ми тільки що дивилися ще більш-менш нормально, а далі зараз з вами підійдемо ще на українську рамку і до так званих слабачків. Так, друзі, ну що, вулик на українську рамку. Давайте разом з вами переглянемо. Тобто відкриваємо, яку ми бачимо ситуацію. Звичайно, тут корм ще в них є, ведуть вони себе спокійно, ніякої вологи. Але в цей час, якщо вони вже зверху, що я беру? Бачимо ми так вільні рамки збоку. Просто я беру збоку рамку і ложу їм зверху. Все. І до весни я за них не переживаю. Так, ось ми бачимо. Просто збоку я взяв рамку, поставив зверху. Ось в такому стані вони будуть дозимовувати. Можна що ще зробити? Декілька отворів, зверху теж планочки, тобто, щоб вони піднімались наверх. Я цього не зроблю, тут криша не дозволить. Все, далі вони зимують. Так, давайте ще один на українську рамку, так звану вузько-високу. Дивимось, так, тут клуб вже теж зверху. Можна що робити? Таким самим чином, як біля вулика, можна пакет, можна канді. Тобто зараз можна ставити вже будь-який корм. Дивимося, вологості 0, стан сім'ї чудовий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вулочок. Все, продовжують зимувати. Далі так звані слабачки. Так, тут теж слабка по силі, тобто вона з осені ще трохи посипалась. Ну, тут не будемо рахувати, тут його, мабуть, і нема. Тобто раз, два, три. Так, три вулички, але зверніть увагу, вони ось від передньої стінки просто вони розтягнуті. Вони просто вже розтягнулися. Ну, вони навіть вже за середину рамок. Тобто за половину рамок вони зайшли. Що це знає? Тут мала кількість меду. Ось розтягнуті отак клуб, розтягнуті так вулички, значить, їм не вистачає меду. Тут мала кількість меду на рамках. Зверху дотація, і все буде чудово. Так, ну що, давайте, якщо коротенько підсумовувати, що можна сказати? Прекрасний стан пасіки, прекрасний. Якщо не брати до уваги Те, що сім'ї ще з осені дуже просіли, тобто пішли слабкими по силі в зиму. Я навіть переживав, ну, тобто в такий процент слабаків на пасіці, ну я не пам'ятаю, це, мабуть, вперше. Ну, звичайно, я там зимую і ось така жменька, ну це одна, дві, три, ну там якийсь там відсоток від пасіки, ну процентів в цьому році процентів 70. Просто давайте ось одна вуличка. Одна, дві, три, чотири. Чотири вулички. Ну, це ще нормально. Так, це, ну, в цьому році це для мене середня сім'я. Тут бачимо, вона це на українську рамку. Ось вулик на українську рамку. Вона вже теж зверху на рамках. Але він клуб невеличкий, тут ще меду, те що меду. Тому зверху я ще їм нічого не буду ложити. Все, на цьому все. Нормально, нормально. Ну, я більше переживав, просто прекрасний стан пасіки, і слабачки, і середні, і сильні. Все чудово зимує. Все, всі на місці, всі чудово себе відчувають. Тому всім пока і до зустрічі.